Хлопці, Наталка, хлопці е, заберуть.
Приходити. Пацани, пацани, заберіть.
Станьте, Наталі, я не буду до нього лізти, я клянусь, я тільки
Все, це не
Покиньте, покиньте.
до Наталі, будь ласка, до Наталі мене пустіть.
Я... Хай покине звідси, вже вийде звідси з квітками своїми.
Хлопці заберуть. Добре.
Спокійно, почекай. Качка тут є десь стоїть чи нема?
Немає, Наташа, нема.
Забрати, де є? Де? В очі подивитись йому. Де він є?
Немає, Наталочка.
Вийдіть, мужчина, я вас молю, не гнівіть Бога.
Заберіть.
Руль, спокійно. Я здохну, але я це зроблю.
Та вони його з'їли, бляха-муха, самоходи.
Покиньте, покиньте територію. Лена, то ваша робота, стійте.
Я прошу тебе.
Я вас прошу покинути територію. Качка де?
Хлоп, не робіть цього.
Де качка?
Ніхто я не має він право це зробити.
Вони не треба цього робити.
Де він є? Де є наш голова?
Немає, Наталка, Наталка, нема, справді нема, не переживай, немає.
Немає його, Вон стоїть, вон стоїть. Вон стоїть біля.
Де?
Подиви.
Я не буду бити. Ви сміли це зробити? Ви можете прийти з квітками сюди зараз? Ви як статтю написали? Куди ви його на експертизу вели там? Підіть, ні, потім мені не треба, потім вони хай працюють, вони на роботі. Вийдіть вон! Сіли, сіли в машину і поїхали!
Все, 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 все.